Ви хочете виглядати більшим, набрати м'язи швидше, покращити свої результати у тренажерці і навіть стати розумнішим? Тоді вам точно буде цікаво дізнатись про мою найулюбленішу добавку, яку, до речі, використовують більше п'ятдесяти відсотків усіх професіональних спортсменів. Паверліфтери, боксери, легкоатлети. Також дедалі більше її обирають і атлети-початківці в тренажерному залі. І це креатин. Сьогодні я розповім вам усе, що потрібно знати перед тим, як ви почнете його приймати. Що він робить у вашому тілі, куди він потрапляє, яких ефектів чекати, чи це безпечно і як зрозуміти, чи він взагалі працює. Ми крок за кроком розберемо, що відбувається протягом перших тридцяти днів під час прийому креатину, які побічні ефекти і які підводні камні. Тож додивись відео до кінця, щоб зрозуміти, чи підходить креатин саме тобі. А якщо ця тема цікава, ставте лайк прямо зараз і напишіть в коментарях, вже приймаю креатин або думаю почати. Мені буде цікаво побачити, скільки з вас вже має досвід прийому креатину і скільки з вас тільки почнуть його приймати. До речі, якщо ви хочете отримати індивідуальний план тренувань і харчувань, щоб креатин працював на сто відсотків, або вам потрібен тренер для онлайн-супровіду, пишіть мені за посиланням в описі, я підберу програму тренувань саме під ваші цілі. Перш ніж ви взагалі почнете приймати креатин, важливо чітко розуміти, як він працює в тілі і чому не для всіх він дає однаковий ефект. Креатин – це речовина, яку наш організм навіть сам виробляє і використовує як непряме джерело енергії, для того, щоб забезпечити м'язи енергією під час високоінтенсивних дій. Тому більшість креатину зберігається в м'язах. Але є цікавий факт: близько п'яти відсотків креатину знаходиться в мозку. І саме через це креатин пов'язують не лише з покращенням фізичних показників, але й з поліпшенням роботи мозку. Про це розповім трішки пізніше. Так от, навіть якщо у вас є вже певний рівень креатину в м'язах, додатковий прийом може підвищити цей рівень на тридцять відсотків. Що це дає? Ваші м'язи отримують більше палива, а значить більше сили, що до того ж дозволить дати більший стимул для росту м'язової маси з часом. Але не всі відчувають однаковий ефект. двадцять-тридцять відсотків людей мають від природи вже повністю насичені м'язи креатином. І додатковий прийом для них майже нічого не дасть. А от вегетаріанці і ті, хто їсть мало м'яса, мають нижчий природній рівень креатину, тому вони зазвичай отримують найбільший ефект від цієї добавки. Тож, ймовірно, ви отримаєте користь від прийому креатину, але навіть якщо ні, це теж непогано. Це просто означає, що природа вже подарувала вам класну генетику. Це база. Тепер йдемо далі. Що саме відчуває людина після початку прийому, які побічні ефекти можливі і як зрозуміти, чи реально працює креатин чи ні. Тепер давайте поговоримо про те, що відбувається в перші тридцять днів після того, як ви почнете приймати креатин. Коли ви тільки починаєте, м'язам потрібен час, щоб повністю насититись додатковим креатином. У цей період ви можете відчути деякі побічні ефекти, але переваги для сили та продуктивності почнуть проявлятися лише після повного насичення. Як довго це триває, запитаєте ви? Це залежить від того, скільки креатину ви приймаєте щодня. Є два методи. Перший метод – це фаза завантаження, який особисто мені не дуже подобається, але я не можу про нього не згадати. Це коли ви приймаєте велику дозу креатину щодня, щоб якнайшвидше заповнити запаси креатину. Потім знижуєте дозу до підтримуючої. Час до повного насичення при такому методі Приблизно сім днів. І вже після цього ви починаєте відчувати переваги. Другий метод – це базова доза без завантаження. Ви просто приймаєте стандартну дозу щодня і поступово насичуєте свої м'язи. Час до повного насичення при такому методі – це два-три тижні. Обидва методи призводять до одного і того ж результату – повністю насичені м'язи креатином. Але різниця в тому, які побічні ефекти ви можете відчути. І тут є важливий момент, який точно цікавить багатьох. Більшість людей під час насичення помічають затримку води і невелике збільшення ваги. І це нормально. Коли креатин потрапляє в м'язову клітину, він затягує з собою воду. М'язові клітини, можна сказати, набухають від води. Але насправді це добре, адже вода затримується саме в м'язах. Якщо, наприклад, ваша ціль – зниження відсотку жиру в організмі, це ніяк не перешкоджає схудненню. Просто ваші м'язи тепер виглядають і відчуваються трішки більш об'ємними. Скільки ваги додасться? Дослідження показують, що від половини до півтора кілограма, якщо ви обрали фазу завантаження. Вага зросте приблизно за перших сім днів. Якщо без завантаження, вага поступово підніметься за два-три тижні. До речі, якщо вам цікаво детально, як, коли, кому, при яких умовах і поскільки приймати креатин для максимального ефекту, напишіть в коментарях, знімлю про це окреме відео, тому що це відео про інше. А ми поїхали далі. Тепер поговоримо про можливі побічні ефекти, особливо протягом фази насичення. І це основний з них – дискомфорт у шлунку. Тільки, друзі, не поспішайте панікувати, якщо ви вже з цим стикалися або хочете взагалі уникнути такого ефекту, я розповім, що робити. Дослідження показали, що шлунковий дискомфорт частіше виникає, коли люди приймають великі дози креатину одразу. Наприклад, під час тієї самої фази завантаження в одному прийомі їжі. Тому, якщо ви використовуєте фазу завантаження, розділіть свою добову дозу на кілька менших порцій протягом дня. Це може значно зменшити ризик проблем зі шлунком. А якщо навіть це не допомагає, краще перейти на метод без завантаження. Тоді дози будуть менші і шлунок відреагує значно краще. Крім того, не приймайте креатин на порожній шлунок або разом із кофеїном. Обидві ці ситуації збільшують ризик розладу шлунку. І ще одне, іноді дискомфорт може з'являтися тому, що креатин погано розчиняється. В такому випадку, щоб цього уникнути, спробуйте змішувати його з гарячою водою. Так він краще розчиниться і, можливо, проблема зникне. До речі, напишіть в коментарях, чи відчували ви коли-небудь проблеми зі шлунком після прийому креатину, тому що особисто я ніколи. Тепер важливий момент, який часто викликає паніку у тих, хто робить аналізи. Коли ви приймаєте креатин, у вашому тілі підвищується рівень креатиніну. Зверніть увагу, креатин і креатинін – це різні речі. Креатинін – це продукт розпаду креатину. Коли ви приймаєте більше креатину, рівень креатиніну автоматично підвищується, і на аналізі крові це може виглядати як ознака порушення роботи нирок. Тому якщо лікар не знає, що ви приймаєте креатин, він може неправильно трактувати цей показник. Насправді креатин – це безпечна добавка для здорових людей. Це доведено численними дослідами. Якщо ви здаєте аналізи, обов'язково скажіть лікарю, що приймаєте креатин. Тоді він правильно оцінить результати. Отже, ваші м'язи повністю насичені креатином. Що тепер? Можна очікувати плюс двадцять кілограмів до жиму?
Давайте подивимося, що каже про це наука. Перш за все, дійсно, ваша сила має почати зростати у більшості випадків. Метадослідження, яке охопило двадцять два наукові роботи, показало, що в середньому треновані спортсмени отримують плюс вісім відсотків до сили і плюс чотирнадцять відсотків до кількості повторів. Але найцікавіше, нетреновані спортсмени отримують ще більше. В одному дослідженні у новачків сила зросла на тридцять відсотків. Уявіть, ви жмете лежачи п'ятдесят кілограмів, а через кілька тижнів вже шістдесят п'ять кілограмів. Звісно, це ідеальний сценарій. У реальності навіть невелике зростання сили або кількість повторів – відмінний результат для добавки. І з часом це може призвести до суттєвого збільшення м'язової маси. Але на цьому переваги не закінчуються. Окрім сили та м'язів, креатин ще й прискорює відновлення. У дослідженні, де опитували п'ятдесят два професійних спортсмени, вісімдесят один відсоток з них сказали, що після початку прийому креатину швидше відновлюються після тренувань. Тож після насичення зверніть увагу, чи стало легше прогресувати у вазі і чи швидше ви відновлюєтесь після тренування. Це будуть перші ознаки, що креатин працює саме для вас. До речі, багато хто навіть не здогадується, але креатин допомагає не лише м'язам, він покращує роботу мозку. Ваш мозок – це одна з найбільш енергозатратних тканин у тілі. Він постійно потребує енергії і активно використовує креатин для цього. Фактично, коли діти народжуються з дефіцитом креатину в мозку, часто виникають серйозні порушення когнітивних функцій і розвитку. Це вже підказує, наскільки креатин важливий для нас, а саме для роботи мозку. Але що відбувається у здорових людей? Насправді, додатковий прийом креатину може підвищити рівень креатину в мозку до десяти відсотків. Це не просто цифра. Дослідження показали, що таке підвищення покращує короткострокову пам'ять і навіть результати в тестах на інтелект. Причому ефект особливо помітний, коли мозок перебуває у стані стресу, наприклад, при нестачі сну. І як ви вже могли здогадатись, найбільше користі отримують вегани та вегетаріанці. У цих людей природній рівень креатину нижчий, тому ефект від добавки буде кращий. Тож, друзі, зверніть увагу не лише на прогрес в тренажерці, а й на те, чи стали ви краще запам'ятовувати інформацію і легше концентруватись. Це може бути ще одним підтвердженням, що креатин працює саме для вас. Отже, тепер ви маєте повне розуміння, що відбувається з вашим тілом після прийому креатину. Але пам'ятайте, креатин – це лише добавка, вишенька на торті. Якщо ви справді хочете трансформувати своє тіло і отримати помітні результати, найважливіше – це правильне тренування і харчування. І якщо ви не хочете втрачати час на експерименти і бажаєте отримати простий, ефективний і робочий план саме для вас, який допоможе досягти вашої мети, пишіть мені за посиланням в описі, я підберу індивідуальну програму саме під ваші цілі.